Зараз тебе чекає бомбезний дубляж, тому постав подобайку, напиши коментар і можеш в інші наші соцмережі завітати. Дякую.
А він чудово передав свою травистість.
А, так, ваш маяк пихи.
На що?
Ми не могли його пропустити, сигнал, щоб ми знали про ваші запаси енергії.
Га?
Ця істота, Мет, ми віримо, що він є ключем для повернення додому.
Я щось знайшов!
Це не мій голос.
Оу.
Серйозно? Мет?
Так, тільки найбільш гордовита істота на вашій планеті зробила би собі такий пам'ятник.
Ей, це ж я зробив! У, який красень! Файно відобразив свою травистість.
Спрацювало! Нехай продовжує!
Гей, Мет, я тебе не ненавиджу.
Ура, я популярний!
Ні, я хочу сказати.
Популярний!
Так, ми вже майже готові! Ще трохи!
Гей, Мете!
Ти запустив наш корабель! Ми нарешті зможемо повернутися додому!
То я герой?
Так, звісно.
Командире!
Я врятував день?
Так, врятував.
Командире!
Я крутезний!
О, Боже.
Командире!
Що?
Накопичувачі більше не вміщають пихатості! Вони вибухнуть!
Швидко вгамуйте його!
Не можемо!
Продути двигуни! Повна швидкість!
Так точно!
Мет, ти пам'ятаєш, я казав, що не ненавиджу тебе?
Так!
Я збрехав!
О!
Ходімо, я покажу вам завершальну частину екскурсії. Сміттєвий відсік. Сюди ми кидаємо всі наші непотрібні відходи в холодні глибини космосу.
Ого.
Включно з вами.
Що?
Ясно?
Але ж я герой! Я запустив корабель личиком, своїм причудовим личиком.
Так, ми всі дуже пишаємось тобою, давай йти.
Ви не можете! Ми й самі долетимо, якщо дове... А.
Випустіть нас!
О, я так і збирався зробити.
Можете скинути нас додому!
Так, можемо. <laughs> Бувайте.
Ого, хто знав, що марнославство та дурість так тісно пов'язані?
Ха-ха, я не зрозумів.
Я знаю.
Прокатаємось?
Так?
<laughs> Треба, щоб нас викрадали частіше.
Хе-хе, я тебе почув.
І я почув.
Нам, певно, час додому.
Хтось ще відчуває нестачу сил?
Хлопці, у нас проблема!
Ми розіб'ємося, нам не можна розбитися, у мене алергія на вибухи.
Зробіть щось! Спробую це!
А що це?
Я не знаю, з'ясуй!
Томе, що мені
Томе, заведи двигун! Томе!
Він в ауті!
Зараза!
Що нам робити, Еде?
Я не знаю!
Тільки не в лице!
Так!
Гей!
Гаразд, забирай слова назад, досить з мене викрадень.
Знаєш, ти сьогодні якийсь тихий, Томе.
Я дуже п'яний. Гей, Мете.
Так?
Ти нормальний.
Справді?
Так.
Так! Моя алергія!